Всім здрастя! Вівторок, одинадцята ранку. Як обіцяв, працюємо по, біл- по болту. <laughs> Виїхав о восьмій, вже косарик зробили. Пробіг п'ятдесят. Але їздив по трохи коефіцієнтам, і болтик мені прислав десять відсотків комісія на п'ятдесят прийнятих замовлень. Вчора не працював. Хто підписаний на телеграм-канал, <laughs> в курсі діла, чого я не працював. <laughs> Так що ти теж підписуйся, будеш знати. Коротше, по болту. Не дуже мені поки цей ранок сподобався. шість замовлень, тисяча. Заїхав на науки на ВОГ підзаправитися, <laughs> зустрів підписника, <laughs> показав мені свою статистику за ранок. шістсот, вісімсот гривенників закази. <laughs> У мене вісімдесят п'ять, сто двадцять, сто сорок. <laughs> Я не знаю, як ви по цьому болту працюєте. Поки ми з ним курили, йому прилетів п'ятсот там з копійками, він, ну, полетів. Не знаю, щось мене не це. Беру, коротше, все подряд, так як мені ж треба приймати, щоб цих по десять відсотків, не знаю, катати. Просто може, що я ще не вмію по ньому кататися. Але нічого, научимося, побачимо, що, ну, що ранок мені покаже. Треба зміну відкатати. Е, виїхав я ще в неділю там на пару годин е, по болту покатати трохи, щоб е, мене отож було там е, долг чотириста двадцять чотири гривні. І я його хотів вже ж викатати, щоб в мене була доступна готівка, щоб сьогодні вже як би було нормально кататися. То в мене таке не очень вийшло. Ну, мене, в принципі, не було промок ніяких. Чистий голий болт катав, то я зробив шістсот гривень п'ятдесят кілометрів. <laughs> Таке собі, звісно. Ну, сьогодні побачимо. Сьогодні в мене вже комісія менша, готівка буде. Подивимося, як воно там получиться в мене. Ну, поки місь, поки місь не подобається. Може, це за того, що в мене процент прийнятих дуже маленький, там чотири відсотки. Але було чотири, зараз вже підняв, вже сім. <laughs> І оцінка вісімдесят вісім. Не знаю, влияє воно це чи не влияє. Сьогодні покатаю болт, завтра уклон чисто по ланцюгу. І обіцяв Uber. Вибачте, Uber катати не буду. Понаписували там в коментарях, що в їх зараз задержки з виплатами, що вони там не виплачують гроші. Коротше, у мене цих грошей і так немає. А ще якщо там буде задержка, то мене таке як би не устраює. Так що порівняємо Uber і Bolt. А поки працюємо. От хтось вирішив поспішити, а той, хто їхав нормальний, теж попав, получається, в халепу. Ребята, дивіться акуратненько на дорогу, тому що дебілів хватає. Прилетіло замовлення, доставочка з науки на Воскресенку триста двадцять два. Без кофе, без нічого. Але ж казали, що будемо брати, <laughs> так що їдемо везде, куди хоч, де угодно. І поки місь їдемо, балдіємо. Час є, хочу вам розповісти Про мого гольфа писали в коментарях, що дуже цікаво, де він дівся, як вкрали, <laughs> чи як угнали, як тут говорить. Короче, слухайте внимательно. <laughs> Ну, його как би не украли, його не угнали. То, получается, мене кинули. Кинули, розвели як лоха. А, купую я собі гольфа. А, покатався я десь на ньому, ну, я не знаю, пару місяців, може там півроку максимум. А, ловлю я гідроудар. Короче, движку хана. Естественно, я гольфа купляв за останні гроші. Отак от. Був у мене там дев'ятка у мене була, я її продав, трохи добавив. Короче, нашкрьоб з горем пополам на того гольфа, купив, все, довольний. Як слон, все, у мене іномарка, тепер я буду гаситися, тепер я буду зарабатывать чітко. Ловлю я гідроудар. Короче, ну як завжди ж, обіцяють одну цифру, в кінці вона виходить, вилазить друга цифра. Приймаю рішення взяти такого самого контрактника десь там з донора, поміняти там і все, воно там вроде бы как бы дешевше. Но купити мені ж цього гольфа на цього е, движка, мене ж денег немає. Естественно, я ж їх позичаю. Все, позичаю я ці гроші. А, движок приїхав не через неділю, як мені обіцяли, приїхав він через там місяця півтора чи два. Поки мені його поміняли, поки, поки ми там то туди-сюди, все, аж долги то как бы треба давати, а машина стоїть, вона ще не поремонтована, вона нічого. Короче, все, наконец-то, слава богу, делают мені цю машину, все как бы чітко, все как бы класно. Нарадуватися не можу. Ну і приймаю рішення ж його как бы продать, пороздавати как бы ці долги, ну а собі там щось взяти вже как бы поскромніє щось. Ну і тут друг, був раніше другом, который мені даже цього гольфа приганяв, который він мені помог цим всім. Ну, короче, знаєте, як ото в той бригаді з, <laughs> з першого класу за одною партою сиділи. Ну, как бы, надіжна людина була, дуже как бы надіжна. І він мені підкидає там ідею, що у його є типок, который <clears throat> е, хотів би такого гольфа купити, давай я йому продам, а, разницу там, скільки ти хочеш. Я на те время, я щось, я не пам'ятаю, щось я хотів, там шість тисяч доларів вроде бы. Він каже, давай, я продам за більше, там за сім він вроде бы там щось з ним мав договоритися. Остальні в сауні проп'ємо, погуляємо, да я зароблю, да й ти заробиш, все типа чітко, типа все класно. Ну, ну а документи на ключі, їдь продавай. Бо він мені там ще чесав, я сам умію там типа ляси точить, я там все договорюся, там ти тільки будеш мішати. Та ну, вопросів нема, на. Тим більше, коли він мені його цього гольфа приганяв, і я ж йому і задаток дав, там почти всю суму, там, ну, короче, там проблем, ну, как бы ніяких не було, і людина надіжна, і все як положено. Короче, поїхав він його продавати.
Проходить там, я не знаю, там, час, два, там, півдня. Ну, думаю, щось не дзвонить, треба ж до його перезвонити, що він там продав, не продав. Поза зоною. На другий день я йому дзвоню, поза зоною, на третій, на четвертий, на п'ятий, неділя, він поза зоною. Коротше, не чобота того, <laughs> не, не машини, нічого немає, він на связь не виходить. Твою ж ти дивізію. Все, у мене паніка. Спочатку я думав, що там всяке може бути. Десь гуляє, десь тусить, десь там то сьо. Ну, це перший, там, другий день. Потім уже, ну, мислі, які хочеш. Ну, і в итоге я не зря це все думав. Наконец-то я до його дозванююся. Це вже пройшло времени, неділі дві, наверное. Я вже там, вже, ну, у мене паніка просто, що просто жесть. Ніхто не знає, де він, ніхто. А він, кстати, болів дуже. І так болів, що це доходило реанімації, що він там і в кому падав, він там то сьо. Ну, я ж думаю, десь знову, наверное, чи в лікарні лежить, чи щось. Ну, і менше всього я думав, що машини там, типа, нема вже, що вона вже на розборці. Короче, в итоге, созванююся <laughs> я, я, я з ним. О, говорю, блін, наконец-то я тебе там, ну, знайшов, там, а чого ти мене шукав? Я говорю, в смысле, там, а що з машиною? Якою машиною? Ну, говорю, гольф мій, що я тобі дав на продажу. Ти що гониш, типа, ти мені нічого не давав. <laughs> І все, мене тіпає, я не знаю, що делать, я на його, ти сякий, ти пересякий, да я тебе, блядь, цими руками там, ну, самі понімаєте. Все, він кидає трубку, він зі мною не хоче балакати, він не хоче нічого не це. А я був десь в городі. Коротше, йду я додому, приходжу я додому, під під'їздом стоїть воронок. Ділов не знаю. Такий-то, такий-то, там виходить, там по формі, там уже мене випасають. Я кажу, ні, ділов не знаю. Кажу, я тут вообще мимо проходжу, я тут вообще не живу, я навіть не знаю, що це за адрес. Ну, типа, не знаю я, хто це. Ну, коротше, получилося мене пропетлять, але ж мені ж інтересно, за що ж мене шукають. А, на другий день мене все-таки зловили. <laughs> Зловили вони, я виходив з під'їзду, вони мене в воронок, я поїхав в відділ. Оказується, та гнида на мене ще написала заявлення, що я у його требую деньги. Не то, що він у мене забрав машину, що він там іщез, там з бабками, з машиною, со всім. Він ще на мене написав заявлення, що я в його требую деньги. Написав бумагу на мене в суд. Коротше, суди були, всі діла. А, Кент у мене, а, начальник ГАІ. Я ж до його, так і так. Він каже, так уже время пройшло, там дві неділі, е, вона вже розібралася. Ну да, вони пробили по камерам всі, по, ну, везде всіх з архівів, за дві неділі зарані. Коротше, получилося, що вона город не покидала, тому що камери би показали, там то все, вона осталася десь у городі. Де її в городі, вона по сей день, її ніхто не, нічого не знає, де вона. Ну, понятне діло, що вона вже десь давно розібралася і пішла на запчасті з моїм новим двигателем, з новими всіми ділами.
Короче, сужуся я з ним, наверное, года два. Адвокатів я ж, естественно, нанимаю, все як положено. І помимо того, що я ж, він на мене заявлення написав, що я з його деньги требую, а я ж написав заявлення об угоні, типу, що він мене машину забрав. Короче, в итоге, э, судимося ми там год, судимося ми щось там другий год. В итоге там адвокат уже в ладошки хлопає, каже, вроде би там, ну, все порішаємо, бабки, машини, понятне діло, що немає. Но є вже свидетели, ж там, которые і сусіди мої, там, і всі, що бачили, як він мене реально машину забирав. Короче, доказів вже типа куча проти його. Ну і все, я вже там уже ж на суд приходжу, там же ж, аж, <laughs> а долги ж то ж ростуть, потому що я ж позичав на цього движка, ну то все, естественно, що ж денег ніхто ніяких нікому не віддавав, потому що мене їх не було, бо я не таксував, я, ну, де я тобі мог, как бы, деньги взяти. В итоге, приходжу я на цей суд, а мені там кажуть, типа, там, помощник судді, хто вона там з канцелярії той, ну, короче, ви поняли. А чо ти прийшов? Я говорю, в смысле, до повестка, блін, до всі діла, у мене ж, типа, суд там, так не буде суда, тобі що, не сообщили? Я говорю, типа, в смысле не буде? Ну, так, позивач той, що на тебе там позивав, і що ви там з ним судитеся, а, він помер. Ну, то, що я вам казав, що він, типа, болів там сильно, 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 типа, він помер. Я так поняв, що він уже це давно знав, що він <laughs> ласти дасть. І він мене ще рішив на ці, короче, бабки на цю машину кинуть. Уже, типа, терять нечего. Ну і, типа, нормально погулять перед смертью. Короче, земля йому стекловатою, всі діла. І в итоге, а що ж з машиною? Я до адвоката, я до всього говорю, а що ти рішаєш, що з машиною? Каже, а що з машиною? А в кого ти будеш її требувати? Ну, той, хто ти вкрав її, все, типа, ну, його нема вже на цьому білому світі. І що ти докажеш? Ну, хто тобі буде возміщати ці ущерби, хто тобі там то все, тим більше останнього суда так і не було, щоб дійсно доказати, що це він. Хоч уже всі бумаги були, но суддя ж молоточком не ударив і не сказав, що признать виновним. От якось і так. Я остався без машини і з долгами, і так би віддавав. Отак я очутився і на оренді. <laughs> А ви кажете, стільки кататися на оренді, вже б давно би відклав би на свою машину і давно би, давно би катався. <laughs> І працюю я на оренді, і, естественно ж, я ж ці долги как би питаюся потрошку ж віддати. Віддаю я ці долги, все, вроде би вже все класно, <laughs> все чітко, будемо збирати на машину. <laughs> Попадаю я в Д Т П на цій орендованій машині. <laughs> По моїй вині, ребята. І що? Я не поступив як сука, я не втік, я не, нічого не это. Я їх віддавав потроху.
Так що якось отак. Тут заробиш тільки, от правильно пишуть в коментарях, заробиш тільки в цьому таксі не на машину, а реально на геморой <laughs> і ще на щось. Ну і прийняв рішення, естественно, я ж поняв, що я ці бабки на машину назбирати якось не назбираю, що буду брати її как би з правом на викуп, і в мене как би буде більше шансів її как би вже і купити її, щоб вона була моя. Якось так. Відкатав п'ять годин, сто пробіга, тисяча вісімсот каса. Включав чисто комфорт, нічого не прилітає. Виключив його і включ... ну, все подряд включив. Ну, по принципі ж, по уклону я ж теж как бы все подряд беру. Ну, просто що там по фільтрам я ставлю так, що якщо все подряд прилітає, то типа ладно. Якщо вона, як я раніше давним-давно казав, якщо вона робота є, то вона є по всім агрегаторам. А там уже кому що подобається більше. Допустим, я до за півдня, ну, мені цей болт, як я раніше казав, ну, він мені как би не подобається. Виконав чотирнадцять замовлень. З чотирнадцяти замовлень тисяча вісімсот каса. Під десять процентів комісія. Ну, самі ну, понімаєте, які в мене були закази. сто двадцять, сто сорок, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім. Таке, как бы, ни о чому. Утром, да, два закази було у мене. Один максимально це чотириста гривень, другий там доставку я робив триста двадцять два. Все, потім полетіло сто двадцять, сто тридцять. Ну, я вісімдесят п'ять, вісімдесят сім. Я по уклону такі б закази как бы в жизни не взяв би. Тут я беру, потому що следить за цими, ну, как бы п'ятдесят відсотків, ну, прийнятих надо взяти. За цим так само слідить, що потім думаєш, ти день впахував і потім просрать оце все, ну, как бы через то і береш це подряд. З чотирнадцяти замовлень два чи три в мене тільки було подача менше двох кілометрів. А то все три, три плюс. І ти їх так само береш. Ну, таке, не знаю, мені как бы не нравится. Ну, з цими подачами, з цим этим. І я розумію, що їхати туди на подачу, там хоча б заказ був двісті плюс, а то коли сто двадцять гривень і три-чотири їдеш на подачу, таке собі. Кому, коротше, кому що нравится, а я ж говорю, якщо робота є, заробити можна везде. Ще що мені сподобалося, це тобі ще треба там їхати там сім-десять хвилин до, на, на наступне замовлення, тобі вже прилітає заказ. Оце как би мені сподобалося, що воно там насипає раз за разом. Це как би плюс, що ти не стоїш, менше стоїш, тому що в уклоні буває півгодини стоїш, ай, ні, туди не поїду, ай, ні, там дешево, ай, то там, там, то сьо. І за цим півгодини тебе розслабляєш, ти вообще потім, а, короче, поїхав я десь каву пити. А, давай вже там всіх визванювати, а, там, що там, на каву їдемо, а, там, то сьо. І ти теряєш це время, і в итоге ти вроде би не робиш, а втомлюєшся. І потім дивишся, блін, вроде би, бля, п'ятнадцять часов на роботі був, <laughs> а по факту, типа, нічого не заробив. Ну ладно, півдня то таке відкатали, побачимо ще там, що вечором буде, ще вечором якісь слівки будемо знімати. А поки місь перекус, І працюємо далі. Ребятки, хочу звернутися до тих, хто писав, що фуфлон це фігня, що треба катати болт, там болт супер, болт топчик там і всі діла, що я на це повівся і його сьогодні день катаю. Я вже <laughs> після обіду почав все відміняти, тому що пофігу мені, там вже типа їхня промоакція, це є подачі. По три кілометри це ти береш і їдеш, типа, як за щастя, за ура, тому що три це норма. Тому що менше трьох не буває. чотири, п'ять, сім. <laughs> От такі є подачі. Я вже після обіду, я ж говорю, я вже почав відміняти. Тому що, ну, три кілометри подача, чотири, тариф вісімдесят п'ять дев'яносто гривень. Ну, просто бредятина якась. Я хочу вас питати, ті, хто його нахвалює, цей болт. У вас додаток <laughs> Он поки записував, прилетів знову. чотири і три <laughs> подача, сто кілограм, сто гривень тариф. І це я вже обичний болт виключив, я включив вже комфорт хоча б. Ну, у вас ті, хто нахвалює цей болт, у вас додаток уклона хоча б є, ви пользувались їм, і ви знаєте, якщо у вас він даже є, ви знаєте, що в уклоні там убираєш радіус, ставиш один і один, один і два, один і три, там один і п'ять, і один і шість тобі навіть не прилетить замовлення. Все чітко прилітає іменно по подачі. <laughs> Бля, я не знаю, як... І мене вже, мене паніка, я не знаю, як робити. В мене таке відчуття, що той, хто нахвалює цей болт, це все, його там в уклон, я не знаю, заблочили, <laughs> йому діватися нема куди, крім болта. Ну і Uber, а Uber здохший, ще й пишуть, що не виплачує зараз. Катають один болт, та, звісно, і діватися нема, кажуть, що, у, що болт топчик, а уклон фуфлон, тому що там, не знаю, їх заблокували, тому що визивали самі себе, чи там якісь махінації робили, чи просили, як завжди це робиться, а, а відмініть, я вас без комісії прокатаю. Ну і все, це так, так зачастую це робиться. Да, согласен, болт дає там всякі там промоакції, там тудим-сюдим. Він дає їх, но він їх виконати не дає з цими подачами совсем геть. Ну, це круто, да, по десять відсотків как би кататися. Но коли немає ні коефіцієнтів, нічого, тобі прилітає комфорт з комісії, ну, как би грязю, сімнадцять гривень в кілометр, комфорт. Відмінусуй даже хоча б тих десять процентів, це не завжди він десять дає, а двадцять п'ять, то що ж ти там будеш катати по тому комфорту? Я не знаю, ребята, як ви... Я вже скільки он до замовлень вирахував, я даже катався по голому, мене даже таке виходило, що обичний болт дороже, чим комфорт. І це голий тариф, що там немає коефіцієнтів, що там вичитати.
Я не знаю, як воно вважає. Ви кажете, що він там не дурить, він там нічого. <laughs> Він не хоче таки, ну, ці тарифи і, і ставить. Ну, не знаю. Ну, я вже, естественно, зміну сьогодні відкатаю, там буде вже видно, підведемо вечором підсумки. Коли все червоним горить, да, круто, там вроді би тарифи такі непогані, там то сьо. Але коли воно червоне, воно везде червоне. І в Uklon, і в Убері, і навіть в вісім три вісім <laughs> воно червоне. Так що, ну, а ти візьми ще все червоне. От я сьогодні провіряв. Тупо червоне, і я думаю, ну, візьму заказ. Мені прилітає сто тридцять, сто сорок гривень, сто п'ятдесят гривень. Мені хороших не прилітало. І ти один відмінив, другий відмінив, третій відмінив. І ти четвертий вже їдеш за сто сорок, тому що якщо ти ще там четвертий відміниш або п'ятий, то тебе ця промка пішла по тихій воді. І ти мусиш їхати, тому що тебе ж десять відсотків. Оце так само вони придумали, як в Uklon карма, оця, що треба тобі все подряд брати і їхати, щоб цю карму тобі не, не споганити. Так само вони придумали тут з цими відсотками, що бери, пахтьор, все подряд. Не знаю. Може, в мене просто що, я ж собі вже теж думаю, що в мене процент прийнятих і мені от херню всяку дає. Ну я ж кажу, я вже там виконав, там, я не знаю скільки, під двадцятку замовлень, мене гарного не було ні одного. Думаю, як я согласився на це. <laughs> От його катать, от як підробітка. Я пам'ятаю, колись як раніше я робив, коли в мене ще там не було нуль процентів на Uklon, то я катав как би все підряд. Там вловив хороші закази по болту, поїхав, включив там Uber Comfort, чисто там під кофік, там, відміняв, відміняв до тих пір, поки місць, я там на ті промоакції не дивився. Я відміняв до тих пір, поки місць там не прилетить там хороше замовлення. Ну і плюс, поки місь мені по Uber я жду, або по болту хороше замовлення, у мене стояли хороші фільтра по уклону, вижидали. А поки по, по уклону фільтра я там вижидаю, я перебираю харчами це в болту. Отак мені подобалось. Тоді і каси були хороші, там то сьо. Коли ти його перебираєш, не обращаєш внимання, допустим, на цю промоакцію. Тоді да, тоді чітко воно виходило. А чисто отак день робить по болту, ну це ніфіга ти не заробиш. Це треба буде ще попробувати зміну. Отак, як я казав, чисто все підряд, там, де красне є, все, включив його і вижидаєш. І відміняєш. І пофігу, я так замітив, на цю промоакцію десять процентів, тому що якщо ти його е, будеш відміняти і зловиш якийсь хороший там заказ, там, то воно все перекриється, і ти на місці стояв, і газ у бакі остався, і нерви твої как би в порядку так само. <laughs> Надо буде попробувати.
Коли по дню ти там їдеш на подачу три кілометри, ти ладно, ще простительно оказується. Но когда вечер, центр, час пік, і тобі дає три кілометри з центра на Воздвиженку подача, <laughs> на Татарку, <laughs> бляха-муха. Я вже стільки повідміняв, що я вже навіть не знаю, може, мене вже там і нема цих <laughs> десять відсотків на комісію, тому що не можу зайти, прилетів на Гузера за двісті вісімдесят, <laughs> хоч поїду вже туди, може, щось поправлю. Это, это катастрофа. Короче, по касі у мене там дві з половиною, а ще це зараз буде там двісті вісімдесят, і ще зробити там десь двісті вісімдесят триста, <laughs> щоб було три косарика, доїхати додому, ну і воно нафіг. Зробив, ще не зробив три тисячі, а втомився на всі шість. Я вже не знаю, на що я согласився. Ой, бля. Якщо я відміняю замовлення, падає процент прийнятих. Якщо пасажири відміняють, падає мій рейтинг. Мені вже прийшло, щоб я подивився якесь відео <laughs> обучаючеся, тому що вони это, оказується, подача три кілометри, пише там сімнадцять-вісімнадцять хвилин замовлення. Пасажир відміняє, мене оцінка падає. Він раз відмінив, другий раз відмінив, третій раз відмінив, на четвертий раз мені, мене заблокували, щоб я якесь відео подивився. Бля, бред. А я казав так, як в уклоні. Ні, в уклоні там хоч один раз карма падає, а тут і два рази. Тут навіть якщо пасажири відміняють, в мене теж падає рейтинг. Бля, придумали. Сама крута вещь в болту — це їхні відміни. Короче, приїжджаєш на адресу, а там зупинка. Нема нікого. Тільки зупинився, копи взаді їдуть. По газам і поїхав далі по дорозі, зробив відміну. І хоч би що, і пофігу, ніяких штрафів, ніякого нічого, не треба ніяких сім хвилин ждати. В уклоні б уже це був би срыв заказа і полетів би штраф. А тут вообще по барабану. О, це мені как бы нравится. А ще раджу я робити по болту тому, хто, в кого там власний бізнес є, а хто таксує как бы для душі. А таких там душистов весь тикток. <laughs> І, і всі, всі для душі таксують. Просто і не треба комфорт включати. Обычный болт. І він буде так насипати заказами, там ніфіга не заробиш. Ну, от душі не таксуєшся. <laughs> Я зараз виключив вже цей болт повністю, включив хоча б комфорт. Ну і то, ну, как бы сенсу немає. Ну, я вже відміняю. Я вже, короче, чхав. Я цілий ранок до обіду, считай, да і обід катав. Брав все подряд, как бы процент прийнятих у мене вже там високий. Ну, і, типа, можу вже і відмінити, типа, там, ну, пользуюся случаем. А от по-другому як? Если с утра хорошие заказы виривати, і ти будеш відміняти, навідмінявся, а вдруг ти до вечора цей процент не подимеш, і все, і пішло по тихій воді все. Ну, я не знаю, як ви працюєте.
Хто там пише, що болт топчик? Навчіть <laughs> бідолагу, тому що я там не в курсі діла. Я тільки в обід знайшов <laughs> оту руку, щоб которую там треба нажимати, і щоб закази не приходили. Я її півдня шукав, потім думаю, блін, а що це за чашка нарисована? Я її нажимаю. <laughs> А то а я руку шукаю, щоб, щоб закази не відміняти. От так, такий роботник по болту. Ну нічого, як там кажуть, перший блин комом. Може, завтра буде краще, чи там післязавтра. Ні, завтра я вже не буду його тестувати. Якось на днях іще раз. Ну, я как би вже вроді би навчився. Під конець вечора хоча б. Я думав, що я десь прогавив там раз, два, три рази. Оказується, ні, це я вже толком замітив. Коли відміняє клієнт заказ, тобі, ну, нічого не пілікає, воно нічого воно не приходить. Ти вже приїжджаєш на адрес, дивишся, що у тебе він відмінений. Або ти їдеш уже почти під'їхав, а тобі білімкає, типу, новий заказ. Ти його туди приймаєш, а оказується, що це вже той відмінений. Коротше, я ще з цим болтом не розібрався. Я думав, що я під вечір розібрався вже з ним. Ніфіга я не розібрався, <laughs> коротше. Що то воно в тих настройках, що то я наплужив. Коротше, я зараз почти в центрі. Їду в центр, ловлю додому щось. І хорош мені із цього болта вже на сьогодні. Все, мене вже нерви здають. Бляха, як завжди, нема де припаркуватися. Коротше, відкатав я, слава Богу, цю зміну по цьому <laughs> болту. Я, я читав там коментарі, один писав: будеш катати болт, буде тобі і болт. Так воно і вийшло. Ладно, не будемо вважати це за зміну нормально повноцінну. Це буде типу як ета, як тренувальна. Як там, перший блін комом. Це в мене типу буде тренувальна, наступного разу я вже вроді би викупив, як по йому працювати треба. Я ще потренуюся трохи на протязі тижня, як правильно відміни робити, щоб воно нічого не влияло. Я колись помнив це все. Я зараз ще вспомню і буду делать ветер. Щоб я постоянно по йому катав, як, ну, как, допустим, як uklon, що я там в курсі дела там везде во всьому. Тоді да, а так трохи не то. Коротше, проїхав я сто дев'яносто сім кілометрів без двадцяти десять. Ну, будемо рахувати, що повноцінних десять годин на зміні я був. Каса, не знаю, там крайнє замовлення щось не висвічують, десь три двісті. Зараз я порахую вам доскажу. Ну, якось так. А, я ж кажу, це тренувальна, я доб'ю ще потім. І, а каси ж по, по Уберу я казав, що працювати не буду, так як він щось там не виплачує. А по уклону, то я казав, що по ланцюгу буду там катати. В принципі, по уклону ви мої там каси і так знаєте. Якщо хочете, щоб я там повноцінно по ланцюгу покатав, так само десять годин, чисто один ланцюг.
Ставимо лайки, просимо, там, пишемо в коментарях, да, да, ні, ні, щоб я зря не суетився. Бо в мене там все равно, ну, без комісії. Хіба що можна буде відняти ту комісію чи додати, чи потім уже дождатися моменту, коли щоб все чотенько було. Коротше, пишіть. Быть добру.